Мейк, який чутно. Maybe it's Maybelline.
І я подумала, а може, ну їй цю музику?
Я робив це не краснея.
Це було для мене чимось неймовірним.
Ми досить експресивні, і сказати, що ми взагалі не сваримось, це буде, ну, просто я на вам набрешу.
Ця людина направляла мене і була моїм маяком на моєму музичному шляху.
Вона звідкись прилетіла, спеціально, щоб впасти мені на голову.
Дякую.
Потужно.
Потужно. <laughs> Це потужно.
Привіт, це Laud, і це мої важливі речі. Перша важлива річ, яка насправді мене сформувала, це ось ці диски. Це сі ді-диски, які е, купував е, мій батько і ставив мені, е, коли ми їздили з ним в машині, вдома, на комп'ютері. Я постійно слухав цю музику, і це те, та музика, яка мене сформувала. Можна почати, наприклад, з цього диску. Це диск Jamiroquai. Для мене Jamiroquai – це один із, взагалі, найтоповіших виконавців. Це легендарний виконавець. Я реально ріс на цій музиці. Я пам'ятаю, що в машині я постійно слухав такі треки, як Virtual Insanity, Cosmic Girl. Ось ці всі треки, вони дійсно взагалі сформували моє дитяче музичне бачення.
She's just a cosmic girl. Oh, yeah. Futures made of virtual insanity now always.
Я мріяв просто попасти на його концерт. Я пам'ятаю, дивився його live, виступи в Ютубі і, і кайфував, насолоджувався. Ел Джероу – це дуже крутий джазовий виконавець, який, про якого я дізнався насправді дуже рано. І мені здається, мало хто <laughs> взагалі знав про цього виконавця в Україні, коли батько ставив мені його е, треки в машині. І я пам'ятаю, що я е, знімав, знімав, повторював його імпровізації. У нього була пісня Double Face, вона називалася, і у нього були дуже цікаві імпровізації в цій пісні. І так як я з дитинства любив джаз, я ці імпровізації дуже любив повторювати. Я просто пам'ятаю якісь окремі шматочки, у нього вони були дуже цікаві, складні, там, типу, щось таке. От, ну, дуже багато такого було. Ну і, звісно, виконавець, який, напевно, найбільше сформував мій джазовий слух, це Маркус Міллер.
Е, Я пам'ятаю, як зараз, що він приїжджає в Київ, і ми з батьками йдемо на його концерт. Чи це була якась навіть презентація його, е, доволі е, така, ну, невелика, там було людей п'ятдесят, можливо, сто. І я пам'ятаю, як я підійшов до нього, і він каже мені: "What's up, bro?" Чи щось таке, ну, дуже, дуже <laughs> так по-американськи. І він підписав цей диск. Це було для мене чимось неймовірним, бо це такий герой. Я дивився на його виступи, дивився, як він слепує на бас-гітарі, і я хотів робити так само. Це для мене було чимось унікальним, і я просто слухав і, і, і дуже сильно кайфував. Оце такі мої герої дитинства, я б сказав. А, ну, а це вже мої перші роботи, які були десь приблизно в той самий період, <laughs> але, але трошечки в іншому стилі. <laughs> Це перший диск. Ну, тут, бачите, така вже серйозна перша робота. Як Влад Каращук, це ще був не Laud. Але я дивлюся, тут є багато пісень, перших оригінальних, які не писав не я, мені писали мої там викладачі в студії, в якій я співав. І це були мої перші роботи. Це те, що, ну, я насправді пишаюся цим, бо це було, ну, в ранньому дитинстві. Мені було там сім, вісім, дев'ять років, і я вже почав е, виступати і е, співати ці треки. Тут багато пісень, е, які стали початком, по суті, мого е, шляху як співака ще з дитинства. Це була перша робота. Друга робота – це е, був ось цей диск. Цей диск, тут було багато, тут були, до речі, пісні американських теж виконавців, які... А, ні, це було вже в третьому диску. Ні, тут, тут щось теж було. Тут були пісні, до речі, Джексона була пісня You're Not Alone, я її переспівав, бо мені дуже подобалася творчість Джексона.
You're not alone. I am here with you.
І третя робота, це, вона називалася «Метаморфоза». Дивіться, як вже тут круто. Шевелюра, фарбування, все круто. Тут вже було багато пісень каверів, які я заспівав, переспівав по-своєму, і це вже був реально початок більш такої, ну, становлення, більш дорослого Влада Каращука. Тут були треки, які я вже слухав в більш такому підлітковому віці. Це був Ne-Yo виконавець, Майкл Бублі, Feeling Good, and I'm feeling good. Ось ці всі треки. Це прямо та музика, яку я слухав в той період, вона мені дуже подобалася. Це в основному була американська музика, американські якісь мюзикли. І я цю всю музику любив, брав, і потім ми зробили з цього альбом. Так що ось, ось моє становлення, воно в цих всіх дисках зберіглося.
Так, друга важлива річ для мене, і це не прям не тільки річ, це насправді цілий кіно-всесвіт, я б сказав. У мене в руках зараз е, любов всіх фанатів, це комікс е, від Marvel, це Avengers, Месники. Е, мені його привезла не так давно моя дівчина, вона купила його десь на, якщо не помиляюся, thrift shop, да, десь е, на цих е, лавках, де продаються всі такі колекційні е, речі. Це е, єдиний вже унікальний комікс, який у мене є від месників, але насправді це більше, ніж просто комікс. Для мене це взагалі цілий кіновсесвіт, який я полюбляю з самого дитинства, і я пам'ятаю перші фільми, які я дивився, це була там «Залізна людина», Халк і так далі. І е, чомусь це з дитинства стало моїм улюбленим жанром. Це комікси і от е, фантастика. Я дуже люблю цей жанр. Постійно передивляюся фільми. Для мене е, «Месники» — це просто кіно, яке завжди надихає, завжди е, дає тобі ось ці важливі якісь емоції, які ти проживаєш. Е, І ти бачиш в цих героях завжди щось цікаве для себе. Ми всі, напевно, росли з цими героями, тому я відкриваю цей комікс і бачу цих персонажів, також дивлюся фільми, і мене це завжди надихає. Зараз я вже вкотре передивляюся цю, цей кіно всесвіт, готуюся до появи наступних месників. Певно, мій улюблений персонаж – це Капітан Америка, бо він завжди поступає правильно, він завжди робить по совісті, він завжди робить все як, як потрібно. Ось, в нього є якийсь такий стержень, який е, надихає. І дійсно, мені здається, він надихає мільйони людей у всьому світі. Для мене цей комікс, він дуже символічний, тому відкриваю, читаю і е, надихаюся, можливо, навіть в плані творчості, бо це завжди нові світи, це фантастика, і е, це якось розширює е, мій ось цей внутрішній е, світ і мої фантазії. І третя річ, яка є для мене важливою, вона вже на мені. Я б сказав, це дві речі, але я більше розкажу, напевно, про цю. Ці прикраси – це ексклюзивна лімітована колекція, яку ми зробили під реліз мого треку «Маяк».
Тебе не сховаєшся ніяк, бо ти мій маяк, м, ти мій маяк.
І ці прикраси ми робили разом з брендом, брендом Рейтель. Ці прикраси, вони символізують людину, яка є для тебе твоїм маяком, яка направляла тебе по життю. І для мене це стала моя мама, яка навчала мене, відправила мене в усі музичні мої, скажімо, починання, так, музична школа і так далі. Взагалі мої батьки музиканти, і мама дійсно завжди направляла мене в цьому шляху. Тому на цих прикрасах є навіть ім'я моєї мами Анжеліка позаду, як символ того, що ця людина направляла мене і була моїм маяком на моєму музичному шляху завжди. І тут є координати місця, яке тут взагалі нам компас на цьому персні, і тут координати, тут, тут вони також є. Місця, яке є для мене важливим, до якого я рухаюся в своєму музичному шляху, і це Madison Square Garden. Тут прям є реально координати. Madison Square Garden. Це місце, в якому я мріяв би виступити за своє життя, і це завжди для мене нагадування. Я кожен день ношу ці прикраси. Для мене це завжди нагадування про те, що я росту як музикант, як артист і розвиваюся. Мені є постійно куди рухатися, рости для того, щоб стати тим, ким я дійсно хочу стати.
Дівчат.
Я вже все запостила.
Я сценарій вивчила, кафу, от вдягаю і готово.
Кадр виставила.
Угу. Е, я не про це. Я вас щось для губ, бо дуже сильно холодно.
Секунду. Тримай.
М, вау.
Так, це не помада, це просто знахідка від Maybelline. Вона супер стійка, класно зволожує губи і ще має насичений колір і тримається до восьми годин.
О, клас, дякую. Те, що треба.
М?
Е, Сонь, що там по кадру?
Усім привіт, ми гурт The Elliens, це Микита Федоров, Стас Хмель.
І Олена Усенко. І це важливі для нас речі.
Перша річ – це моя річ, це куртка, в якій я виступала на дитячому Євробаченні, представляла Україну у Парижі з власною авторською піснею «Важіль».
Нам дана лише мить, коли світ згорить, і світу не стане війна.
Насправді ця куртка для мене дуже є важливою, бо в цілому образ, який готувався тоді, я приймала активну участь у створенні тоді образу. І для мене було важливо, щоб були якісь шкіряні елементи, що є для мене важливим зараз. І от зараз можу показати, що тут дійсно так дуже-дуже багато деталей. Це були мої ідеї, власні, там створити от якісь такі типу, елементи з пуговичками якимись прикольними. Я там особисто їздила їх оці всі елементи обирати. І для мене ось ця куртка, типу, вона є якимсь певним символом того, що от, ну, мрії збуваються, це правда, мрії збуваються, тому що, як мінімум, ми зараз тут разом з моїм гуртом.
Всі потрогайте цю куртку.
Да, всі, да, всі потрогайте цю куртку і загадайте бажання, реально. Е, і цікавий факт, те, що ось, ось цей елемент, він був прицеплений до поясу. Е, перед моїм виступом у мене пояс спав, і ця штука почала сильно хитатися.
Треба було розбудити.
<laughs> Да, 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 да.
Да, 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 що прокинувся.
Треба було, щоб він прокинувся. Е, а поряд не було ні стиліста, нікого, і ми е, дуже оперативно, буквально за дві секунди щось там придумали, пришпилили.
Класні, класні спогади. Я коли на неї дивлюся, така, блін, це був от той момент, коли я така зрозуміла, те, що далі буде більше.
Це сильно.
Я потужно.
Потужно.
<laughs> Це потужно.
Це потужно. Вона навіть ще пахне круасанами.
Да? Я в Парижі!
Вона па... Я в Парижі, мама.
Donnez-moi мене.
Вона пахне круасанами.
Айтем від мене — це альбом, який поклав взагалі підґрунтя для моєї музичної діяльності. Я його розпакую. Це Слеш, бивший, точніше, ні, вже теперішній знову гітарист Guns N' Roses. Я Guns N' Roses в дитинстві чомусь дуже сильно не любив. Не знаю чому, чомусь було ей сі ді сі завжди в мене. І в якийсь момент на першому курсі я для, для себе їх відкрив. Ну і, звісно, я гітарист, і мені було цікаво спостерігати за гітарними партіями, за тим, що роблять там на інструментах. І так я вийшов на Слеша. Це ікона року, це, ну, образ, який запам'ятовується, ось ця от шапочка його, циліндр, це, ну, мені здається, всі знають. І от і в нього є сольний проєкт. І цю платівку я шукав, напевно, от з першого курсу. Це з сімнадцятого року. Це, блін, це дуже багато, сім, п'ять, вісім років.
Років.
І нарешті, нарешті, у якогось дядька зі Львівщини я знайшов на барахолці за якихось тисячу двісті п'ятдесят гривень цю платівку, коли на якихось єбеях вона коштувала дев'ять тисяч гривень. Ну, коротше, немало, немало. От, я дуже задоволений, тому що це із моєї колекції вінілу, це прям е, ого, вау. Так а чому вона така важлива? Тому що більшість гітарних партій і мене як гітариста, і як саунд-продюсера, в принципі, сформувало бачення Слеша, який є лідером в цьому колективі. І е, якщо вслухатись, до речі, можливо, ви знайдете, якщо вам не, ну, не без різниці. Е, наша пісня «Я закохана в гея», там є дуже багато відсилок на пісні з цього альбому. І це була як моя отдушина зробити це сто відсотків, і я робив це не краснея. Я тут каюсь. Ні, я не каюсь, я це приймаю повністю. Е, от, тому, ну, це просто альбом, який сформував мене як музиканта. Напевно, в якийсь момент, от знаєте, як у музиканта завжди є музичне дорослішання і музична трансформація. Е, я останнім часом слухаю електронну музику, яку завжди презирав щиро і не розумів, чому вона комусь може подобатись. І, напевно, напевно, дуже вчасно, дуже удачно підвернулася якась композиція, яка була мені на той момент відгукувалась найбільше. А коли, ну, в принципі, коли я в тринадцять років намагався це послухати, напевно, сенси не так можна було перейняти. Ну і музична підкованість була куца.
Я розкажу теж про альбом, дуже важливий для мене. Це альбом Gorillaz Demon Days. Це мій улюблений альбом мого найулюбленішого гурта. І от ребята знають. А, я їм не показував, до речі. Я ніколи не вішав плакати гуртів, але тільки одного повісив. Це оцього гурту. Він має на мене, напевно, найбільший вплив взагалі от, з- в плані музики. Це максимально експериментальна, цікава е, і при цьому доволі популярна музика, бо саме на цьому альбомі є пісня Feel Good, е, яка насправді стала однією з двох пісень, е, які змусили, ну не те, що змусили, е, зробили так, що в мене з'явилось бажання почати грати саме на бас-гітарі. Там оцей був рифчик, пум, пу-пу-пу-пу-пу, пум, пу-пу-пу-пу-пум. Вот. І я такий вау!
Перше чую.
Типа, дуже прикольно він звучав, дуже класно. Тут дуже класні такі вкладиші з ілюстрацією е, до кожної з пісень. Ну, тому що Gorillaz це ж, е, ну, вони також стали популярними, тому що це був е, ну, як анімований гурт з вигаданими персонажами. Давайте перевернемо ще. От. І мене це дуже захоплювало в дитинстві, насправді, бо я їх слухаю ще, напевно, року, я не знаю, з якого, з дванадцятого, напевно. І в них дуже класні були завжди кліпи, мене це захоплювало, і їх музика теж, вона завжди була якась цікава, в них завжди багато різних артистів на фітах є. І мені це завжди подобалось. Їх підхід, їхнє бачення, їхня нетиповість, але при цьому от, е- вони захоплювали. Тому я думаю, що цей альбом для мене, напевно, найважливіший, як і, в принципі, музика цього колективу. От. Ну і сідішка сама, от така дуже красива. Ми тут бачимо якраз оцих е- чотирьох учасників гурту. От. Їх е- силуети. От. Ну, отак от. Ну, не знаю, мені завжди подобалось таке оформлення компактне, типу. Раніше ще магнітофон був, на якому я їх слухав.
Компакт-диск.
Ну да.
Не.
Ну.
Ну, молодець.
Люди думали, які придумували, правда, да? <laughs>
Дуже прикольно те, що у кожного з нас, типу, максимально відрізняється наш саме музичний шлях. Там Микита більше працював там, е, от с- саме споч- спочатку, типу, наскільки я розумію, типу, в сфері музикальній, типу, як гітарист, потім вже почав бути сам саунд-продюсером, і зараз він є саунд-продюсером гурту The Elliens. У мене після дитячого Євробачення була сольна кар'єра, потім, типу, ми разом з Микитою створили гурт. Стас також до цього грав в гурті, і потім грав е, в багатьох гуртах.
В багатьох гуртах ще.
Е, І формування кожного нас, типу, як е, е, з точки зору музичної, як артистів, було максимально різним, і це дуже-дуже прикольно.
Ми досить експресивні, і сказати, що ми взагалі не сваримось, це буде, ну просто я вам набрешу, дійсно. Ми сваримось, але просто ем, Ми і випрацювали, і продовжуємо працювати над зоною відповідальності кожного. Тобто, якщо Олена впевнено каже, що тут по тексту так буде працювати краще, я не лізу туди, тому що в неї більша компетенція. А якщо я кажу, що тут музично має бути так, тому що вона не сильно зі мною сперечається, тому що в мене там більша музична компетенція. І таким чином ми просто фіксуємось. Ідея подобається? Подобається. І далі кожен вкладає е, максимум, який може. Тому що в першу чергу це ж потрібно мені, їй, ну, і вам, можливо, теж.
Нам усім.
Но е, в процесі кожен зацікавлений, знаєте, як всістись на всіх стільцях. І собі не зрадити, і, і, і...
І гурту зробити добре.
Тому здебільшого це відбувається так. Іноді, якщо всі на взводі, можемо пособачитися, але ж це нормально.
Привіт, це Monokate, і це мої важливі речі. Це незламний трамвай. Е, я його дуже люблю, він жовто-блакитний. І це зменшена модель того трамваю, який їздить по Києву, і його маршрут пролягає неподалік моєї студії. І у мене є така прикмета, коли я його зустрічаю, то в мене дуже чудовий день. Як мінімум, він мені дуже сильно піднімає настрій, бо він жовто-блакитний, він незламний, на ньому навіть так написано. У нас є традиція з учасниками мого закритого чату, коли я бачу незламний трамвай або коли хтось його бачить, ми записуємо кружечок і скидаємо, щоб підняти настрій іншим. Це такі маячки, які я розставляю по місту, щоб піднімати собі настрій. Це дуже актуально на даний момент. От, раніше це були дорожні конуси, але їх було дуже багато по всьому місту, і вони не були не такі унікальні. А незламний трамвай, він дуже унікальний, тим, що він жовто-блакитний і він радує мене. Тому мої прихильники, прихильники подарували мені зменшену копію його. І на ньому навіть написано, що він незламний. А ще тут є сердечко і написано «Я люблю своє місто». Став лайк, якщо бачив незламний трамвай. Ну що ж, наступний це, е, я вчора погуглила, і там було написано, що це крилатка клена. Е, з ним пов'язана дуже цікава історія. Е, по-перше, це крилатка із мого улюбленого мультика, який називається «Душа». Там в одному моменті вона прилетіла і впала в руку одному з героїв і е, надихнула його на те, щоб залишатися і не збиватися зі свого шляху. Е, а він був музикантом, на секундочку. А бути музикантом дуже складно і не збитися зі свого шляху. Дуже багато відволікаючих факторів.
і негараздів. І от е, якось я йшла до своєї студії, я була в дуже поганому настрої, бо все, е, все, що я запланувала, не виходило, мене підводили люди, я знову, мій гурт розвалився. Е, я дуже хотіла грати рок, е, але не могла знайти однодумців. І я підходила до дверей своєї студії і думала: господи, як мені це все набридло? У мене ж є все для того, щоб просто забити на це, зробити своє життя комфортним, якось наповнити його якимсь іншим змістом, можливо. І я подумала, а може, ну і цю музику? Ну, якщо що, мені дуже часто приходять такі думки в голову. І я подумала, ну, може, ну і цю музику, ну навіщо вона, якщо вона мені приносить стільки дискомфорту, може, вона мені і не треба. І в цей момент на мене з неба звалилась крилатка. І я подивилась навколо, вона була тоді зеленого кольору, такого свіжого, вона тільки поспіла. От, і я подивилась на неї і подумала, звідки вона взялася, бо кленів там навколо не було. Вона звідкись прилетіла, спеціально, щоб впасти мені на голову, в момент, коли я подумала, що я не хочу займатися музикою більше. І я вирішила, що це знак, і тепер вона в мене лежить на ноутбуці на студії, і коли е, мене втомлює писати демки, я дивлюсь на неї, вона мене мотивує. Наступне, про що я хочу розказати, це лист. Мені його передали в гримерку в Люксембурзі. У нас був концерт. Перед концертом мені постукали в гримерку і сказали, що мені передали лист. Я його відкрила, і там було написано оце. Е, на той момент Ч К вже загинула, і це було дуже дивно. Він написаний англійською мовою. Я досі не знаю, хто це, хто його написав і хто мені його передав. Але е, тут написано, е, що, ну, якщо коротко, <laughs> то ми не маємо витрачати своє життя на страждання. І що треба жити і максимально намагатися не страждати. Бо це марна трата часу, марна трата життя. І це дуже актуально, <laughs> бо е, я із тих музикантів, яким дуже важко писати надихаючі веселі пісні. В якомусь сенсі, мабуть, я емо. І мені, мене, мене завжди все життя більше всього е, на творчість спонукали, мотивували і м, надихали негативні емоції більше, ніж позитивні. Коли тобі добре, то тобі не хочеться писати пісні, тобі хочеться кайфувати від того, що тобі добре. А коли тобі погано, то ти занурюєшся в цей стан, ну, не знаю, я принаймні. І в цьому стані я пишу все, навіть веселі пісні. От, і насправді я дуже величезну частину свого життя витратила на те, щоб думати про погане, <laughs> страждати і концентруватися на тому, що е, життя дуже складне. От, не дивлячись на те, що я дуже позитивна людина, але в цей стан мене закидає дуже часто. Тому цей лист, він теж висить у мене в студії е, біля мікрофону, там, де я записую, от він висить.
І теж мотивує мене е, пам'ятати про те, що е, треба тримати себе в тонусі, треба, не дивлячись ні на що, е, тримати себе в якомусь е, все-таки позитивному настрої, е, бо причин негативити і страждати дуже багато, але треба все-таки вишукувати, шукати і мотивувати інших людей, дарувати їм е, класні емоції, чим я і займаюся <laughs> останнім часом.